Чому повторюємо теорію по трикутникам? Так, а, які формули повторюємо, які формули доучуємо, так, ставимо відео на повтор і просто повторюємо як мантру, так, заучуємо. Ті формулки, які є в ен ем те, так, не треба прям на пам'ять вчити, але все рівно ми маємо знати, які є у формулах ен ем те, да, як ними користуватися і що тут взагалі означає це все. Тому поїхали. Перше, почнемо. Ось зверху у нас прямокутний трикутник ми дописали, да, бо цієї формулки у нас немає в ен ем те. Ми з тобою позначили, що це прямокутний трикутник. І якщо з прямого кута проведена висота, додаємо тут, що тут прямий кут, да, висота, позначаємо, що це там висота. Якщо проведена висота, то вона ділить нашу гіпотенузу. Де наша гіпотенуза? Ось, це наша гіпотенуза, да, вся. Ділить нашу гіпотенузу на два ось таких відрізочки. Ці відрізочки називаються проекціями катета, да, на гіпотенузу. Тому ми написали, що це кусочок А і приміточка С, да, проекція А на С. Цей кусочок Б катета на гіпотенузку С. Це проекція цього катета. Ось. Далі, що з цього випливає? Що якщо проведена висота з прямого кута, у нас справджуються метричні співвідношення. Да? Там з'явились багато подібних трикутників і випливають метричні співвідношення, називаються формули. Тут ще раз наводимо, що це не просто якась N, да? Вищу робимо палицю, доводимо, що це H. І тут H виправляємо, H у квадраті дорівнює добутку ось цієї проекції катета АС на проекцію катета Б на гіпотенузку С. Тобто дуже швидка, легка формула H квадрат дорівнює, да, добутку оцих двох відрізків, на які вона поділила гіпотенузу. Далі, що ще можна знайти? Можна знайти квадрат катета А. Яким чином? Якщо взяти його проекцію, да, оцей кусочок АС, помножити на всю гіпотенузу. Квадрат катета Б дорівнює, потрібно Б С, да, виправляємо, бо тут ніби якийсь квадрат, ні, Б С, тобто добутку ось цього кусочка Б С на всю гіпотенузу.
Метричні співвідношення. Можемо знайти квадрат висоти, помножити проекції катетів на гіпотенузу. Квадрат катета зможемо знайти. Треба взяти його проекцію, помножити на гіпотенузу. Так, вивчили квадрат висоти – це добуток проекцій катетів. Що це за проекції катетів? Це ці два відрізочки, на які ділить висота гіпотенузу. Квадрат катета знайти, треба взяти його проекцію, помножити на гіпотенузу. Ставимо на пам'ять, перекручуємо ще раз, вчимо, перекручуємо, вчимо, перекручуємо, вчимо. Є. Рухаємося далі. Теорема Піфагора. Є. Навіщо нам теорема Піфагора? Якщо є два катети, можемо знайти гіпотенузу. Якщо є катет гіпотенуза, можемо знайти інший катет. Є теорема Піфагора тут є. Все, не хвилюємося, ми підглядуємо сюди, да, в наші Н М Т. Але що, все рівно, треба вчити її, да, щоб знати, що вона тут є і нею можна скористуватися. Далі є тригонометричні функції гострих кутів. Хто такий косинус? Ще раз розбираємо, навіщо нам оцей косинус, синус, тангенс в прямокутному трикутнику. Ще раз собі на чорновичку вибудовуємо прямокутний трикутник і заучуємо, що якщо є кут в прямокутному трикутнику гострий, да, нехай там буде він альфа, так, то ми можемо розписати синус цього кута, ми можемо розписати косинус цього кута, ми можемо розписати тангенс цього кута. Можемо знайти кут, да, якщо знайдемо синус, косинус чи тангенс, за таблицею переведемо його в градуси. Може, дано синус кута нам, да, в задачі. Якщо дано чи синус, чи косинус, чи тангенс, так, можемо знайти якусь невідому сторону. Значить, що синус нам допоможе знайти? Синус нам допоможе знайти протилежний катет і гіпотенузу, да? Бо синус – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Пишемо собі ще раз розшифровку і заучуємо. Протилежний катет поділити на гіпотенузу. Прикріплюємо до ен ем те-шки, да, розшифровку і ще раз вчимо. Хто такий косинус? Косинус кута альфа – це прилеглий катет, тобто який катет? Який доторкається до нашого гострого кута. Це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Значить, прилеглий катет. Вчимо, що це прилеглий катет поділити на гіпотенузу. Чому вчимо іменно ці слова? Тому що трикутник може позначатися будь-якими буквами, да? А у вас тут в формулі що є? Косинус це Б поділити на С. Якщо не знаєш, що Б – це прилеглий катет, зрозуміло, то задача не розв'яжеться. Поки там розберешся, де той Б, він прилягає до цього нашого кута альфа. Прилягає. Значить, прилеглий катет поділити на гіпотенузу. Хто такий тангенс? Тангенс Трошки нижче спущу. Тангенс кута альфа. Треба взяти протилежний катет, поділити на прилеглий катет. Тобто тангенс нам допоможе знайти якийсь один із катетів, якщо є інший катет. Протилежний, протилежний поділити на прилеглий катет. Прилеглий. Вчимо ще раз. Синус кута дорівнює протилежний катет поділити на гіпотенузу. Косинус кута прилеглий катет поділити на гіпотенузу. Тангенс кута протилежний катет поділити на прилеглий катет. Де це все виконується? В прямокутному трикутнику. Значить, якщо теорема Піфагора не допомагає, да, що бо тут не допоможе, бо може дано бути тільки один катет, так? Піфагора нам допоможе тільки коли є дві сторони, щоб знайти третю. А якщо тільки дано одна сторона, то тоді за допомогою кута якогось, да, чи цей кут дано, чи інший кут дано, зможемо знайти іншу сторону. Ставимо на паузу, перекручуємо, вчимо ще раз. Синус допоможе знайти протилежний катет, гіпотенузу. Косинус – прилеглий катет, гіпотенуза. Тангенс – протилежний катет поділити на прилеглий катет. Є. Вивчили, формули ці у нас є, але їх треба що знати, куди застосовувати, так? Що це основна формула. З цією основною формулою можна що знайти якусь невідому виразити. Так, добре. Далі рухаємося по формулам. Все, в принципі, більше в нас нічого немає. Так, що ми дописали, що ми вчимо? Як знайти площу прямокутного трикутника? Площа прямокутного трикутника знаходиться через два катети, да, спрощена форма легенька. Одна друга А помножити на Б. Так, якщо є два катети, одна друга А на Б. Якщо є гіпотенуза, можна знайти там інший катет, да, там за Піфагора застосувати, кого не вистачає, знайти і підставити формулу площі. Площа через висоту, так, одна друга помножити на H і помножити на що? На гіпотенузу, так? Якщо висота проведена до гіпотенузи, то діє основна формула для трикутників, площа помножити, площа дорівнює одна друга, ось ця формула, да, для довільних трикутників, одна друга А помножити на H А. Якщо висота проведена до гіпотенузи, то можна застосувати основну формулу для прямокутного трикутника через висоту і сторону, яку проведена ця висота. Далі, що заучуємо? Радіус вписаного кола дорівнює сума катетів А плюс Б відняти гіпотенузу поділити на два. Швидка формула для радіуса вписаного кола вивчити на зубочок. Сума гострих кутів дорівнює дев'яносто градусів, основна формула. Медіана, проведена до гіпотенузи, дорівнює половині гіпотенузи і дорівнює радіусу Описаного кола. Радіус описаного кола дорівнює половині гіпотенузи. Да? Ось у нас розписано для радіус описаного кола. Що ще ми сюди додали? Що якщо кут альфа дорівнює тридцять градусів, дивимося уважно, то катет, да, ось альфа наш, так, ось наш альфа. Якщо він тридцять градусів, то катет, який лежить проти цього кута, дорівнює половині гіпотенузи. Отут виправляємо, бо тут буква А. Ні, тут гіпотенуза поділити на два. І навпаки, да, звідси ж можемо виразити гіпотенузу, то тоді гіпотенуза що, у два рази більше за цей катет, тобто це дорівнює два а. Якщо кут дорівнює тридцять градусів, то катет проти нього дорівнює половині гіпотенузи, ну і навпаки, да, гіпотенуза дорівнює двом катетам. Виписуємо цей випадок собі на листочок, шпаргалочку, ще раз заучуємо. Ще раз заучуємо, що це за правило. Ось наш катет. Ось тут нехай тридцять градусів. Да? Якщо А лежить проти тридцяти градусів, то тут два помножити на А. Да? Наша гіпотенуза дорівнює двом цим катетам. Навпаки, якщо катет дивиться на тридцять градусів, то він дорівнює що? Половині гіпотенузи. Це поділити на два. Вивчити ще раз. Катет проти кута в тридцять градусів дорівнює половині гіпотенузи. Звідси витягуємо, що якщо катет половина гіпотенузи, то значить гіпотенуза у два рази за нього більше, то тут два помножити на цей катет. Завчили. Навпаки, якщо катет дорівнює половині гіпотенузи, то значить він лежить проти тридцяти градусів. Якщо ми бачимо ситуацію в задачі, ось тут чотири, а тут вісім, да, наша гіпотенуза, да, бачимо, що чотири – це половина від восьми, то чотири, значить, лежить проти тридцяти градусів. Ця інформація нам допоможе визначити кут в цьому прямокутному трикутнику. Ще раз ставимо на паузу, вчимо, перекручуємо, вчимо. Катет проти тридцяти градусів. Завчити, завчити. Так, добре. Далі. Це ми пройшлись по прямокутному трикутнику, основні формули, да? Основні формули властивості. Далі поїхали по довільному трикутнику. Що ми виписали? Значить, ми виписали властивість бісектриси. Є, що якщо проведена бісектриса в якомусь трикутнику, то вона ділить сторону на відрізки, які пропорційні до його, до сторін. Значить, А поділити на Х, так, ось провели бісектрису, вона поділила оцю сторону, да, протилежно на два відрізки, тут поставили Х і Y, то тоді А поділити на Х дорівнює Б поділити на Y. Це для бісектриси, да, властивість бісектриси. Тобто, першу властивість, яку ми знаємо, що робить бісектриса, ділить кут пополам, це основна властивість, так, яку ми ще вчимо там з сьомого класу. І Добавилася властивість бісектриси, яка? Що ось ці сторони будуть, да, пропорційні. А поділити на х дорівнює Б поділити на y. Що нам дає ця пропорція? Так, виписуємо собі на чорновичок, да, говоримо, що ж дає нам ця пропорція. Що якщо в якомусь прямо трикутничку, це вже стосується будь-якого трикутника, ось провели бісектрису, кут поділили навпіл, так? Що нам дає ця властивість бісектриси? От А, тут Б сторона, тут сторона Х, тут сторона Y. А поділити на Х дорівнює Б поділити на Y. Що ми можемо з цієї пропорції виразити будь-яку невідому сторону, яку нам потрібно по задачі. Ну, наприклад, А треба сторону виразити. Ще раз давайте проговоримо, як виражати з пропорції невідомий компонент. Ми по діагоналі перемножаємо, так, тобто буде х помножити на b і поділити те, що стоїть навпроти, поділити на y. Записали дробом, скоротили, да, не множимо нічого в стовпчик, скоротили, скоротили, записали відповідь. Ще раз, щоб знайти невідомий компонент, множимо по діагоналі. От, наприклад, шукаю тепер b, по діагоналі множу. А помножити на y і ділю на х. Є, розібралися. Ще раз ставимо на паузу, вчимо властивість бісектриси. Цієї властивості немає в ен ем те-формулах. Ви заучите, завчите властивість бісектриси, да, пропорційні відрізки. Далі середню лінію трикутника додали так, що якщо з'єднує відрізок середини сторін, обов'язково запам'ятати, середини з'єднує, не просто якась пряма паралельна. З'єднує середини сторін, це середня лінія, яка її властивість, вона дорівнює половині основи. Тобто, якщо тут х, то тут у нас два ікс, да, дорівнює половині основи, ну, половині сторони, з якої немає спільних е, точок. І вона яка паралельна до цієї сторони. І паралельна. Дві властивості середньої лінії. Так, кого ще немає? Поїхали, кого ще немає? Немає подібних трикутників. Значить, якщо трикутник А, Б, С подібний до трикутника А один, Б один, С один, записуємо легенько, да? Що це означає? То звідси слідує, що сторони пропорційні. А Б поділити на А один Б один дорівнює Б С поділити на Б один С один і дорівнює А С поділити на А один С один, і все це має дорівнювати коефіцієнту пропорційності. Ось це коефіцієнт пропорційності. У подібних трикутників кути рівні. Цей кут дорівнює цьому куту, цей кут дорівнює цьому куту, третій кут, ну зрозуміло, дорівнює третьому куту. У подібних трикутників кути рівні, відповідні, да, що кут А дорівнює куту А один, да, кут Б дорівнює куту Б один, кут С дорівнює куту С один у подібних трикутників. Ось виділяємо. Ось наша головна штучка, да, що якщо подібні трикутники, це знак подібності, сторони пропорційні дорівнюють коефіцієнту пропорційності. Що ще важливо, це будуть в Н М Т нас перевіряти в задачках, що периметри подібних трикутників А, Б, С відноситься до периметра подібного А один, Б, Б один, С один периметра, і це дорівнює коефіцієнту пропорційності. Периметри дорівнюють, відношення периметрів дорівнює коефіцієнту пропорційності. А площі трикутника А, Б, С поділити на площу трикутника А один, Б один, С один дорівнює квадрату цього коефіцієнта пропорційності. Дорівнює квадрату коефіцієнта пропорційності. Завчити: відношення периметрів дорівнює коефіцієнту пропорційності, а відношення площ – квадрат коефіцієнта. Так, завчили, да? Ставимо на паузу, повторюємо ще раз. Подібні трикутники. Що це значить? Якщо ми бачимо, в задачі нам кажуть, що сторони трикутників пропорційні, так, або всі кути одного трикутника дорівнюють кутам іншого трикутника, значить, ці трикутники подібні, відповідні сторони пропорційні. І вони дорівнюють всі ці, да, відношення одному коефіцієнту пропорційності, він називається, так? Ось цей коефіцієнт К. Що основне вчимо? Що периметри подібних трикутників дорівнюють, відношення периметрів дорівнює цьому коефіцієнту К. Відношення площ подібних трикутників дорівнює цьому коефіцієнту у квадраті. Так, ну і плюс що ще? Пропорційні сторони, да? Можна скласти пропорції, які допоможуть нам знайти невідомі сторони. Так, у подібних трикутників сторони пропорційні. Є. Які у нас а, формули є в Н М Т? Так, вчимо ще раз. Тут дописали формулу периметра. Так, формула периметра — сума всіх сторін. Це взагалі має бути як табличка множення. Да? Ще раз. Периметр будь-якої фігури – це сума всіх сторін. Так, що є у формулах? Формула, яка є, це формула півпериметра. Навіщо нам цей півпериметр? Тому що ось він де у нас півпериметр. В формулі площі е, трикутника за е, формула Герона, да, щоб знайти площу трикутника, нам тут потрібні три сторони.
Ну і півпериметр знаходиться, да, якщо є три сторони. Ось тут. Де ще нам потрібен півпериметр? Півпериметр потрібен ось цій формулі, її тут немає. Як знайти площу будь-якого трикутника, якщо ми півпериметр помножимо на радіус вписаного кола? Плюс, що ще нам можна допоможе? Знайти радіус вписаного кола, правильно? Площу можемо знайти за іншою формулою. Да, дивіться, скільки тут формул для площі трикутника. Так, а з цієї формулки можемо витягнути радіус вписаного кола. Так, площа трикутника через три сторони і радіус описаного кола, да, поділити на чотири радіуса описаного кола. Оці дві формули завчити, інші формули є. Формула площі через висоту, формула площі через дві сторони і синус кута між ними. Да, формула площі за Героном, тобто треба три сторони тільки мати, можна знайти площу. Є. Що тут дописано ще? Формула а квадрат коренів із трьох поділити на чотири. Так, це для якого трикутника? Тут треба уточнити обов'язково, що це для трикутника якого рівностороннього. Рівностороннього. Можна завчити, а можна вивести її, да, ось цієї формули, що одна друга Б С на синус альфа. Чому? Бо ми знаємо, що у рівносторонньому трикутнику, так, хто не знає, ще раз вчимо, всі сторони рівні і всі кути по шістдесят градусів. Так, тому підставляємо формулу загальну А на Б на синус альфа поділити на два, і ось вам та формула, да, А квадрат коренів із трьох поділити на чотири. Рівносторонній трикутник, всі сторони рівні, всі кути по шістдесят градусів. Так, завчили, повторили. Далі, хто ще у нас є? Теорема косинусів, так? Навіщо вона нам потрібна? Якщо є дві сторони і кут, да, можемо знайти третю сторону. Теорема косинусів. Теорема синусів, так? Якщо є дві сторони і кут, або два кути і сторона, да, будь-яку пропорцію складаємо, так, і виводимо невідому, невідому сторону, чи синус кута знайдемо. Якщо буде синус кута, можемо знайти кут в градусах, так? Що ще обов'язково з теореми синусів треба запам'ятати? Що відношення сторони до синуса протилежного кута дорівнює двом радіусам описаного кола. Так, ще раз поставили, да? Ще раз прописали ці формули на листочок окремо, ще раз їх вивчили, да? Ставимо на паузу кожен блок, вчимо, кожен блок вчимо. Є. Ну, слідуюче відео на практики будемо це все з вами е, пробувати застосовувати.